ТОП гравців, які нереально розривають у Mobile Legends. На п'ятому місці SANZ із Індонезії. Цей чувак у двадцять четвертому році виграв два регіональні турніри, а його найжирніший виграш — Азіатський кубок двадцять три, де він підняв сто п'ятдесят тисяч баксів. Четверте місце займає Sekys із Малайзії. Його кличуть Принц Небес, бо він реально літає по карті. У дві тисячі двадцять четвертому році він виграв M S C і W C і став M V P фіналу. Найбільший кеш сто шістдесят шість тисяч на M L B B Mid-Season Cup дві тисячі двадцять чотири. Третє місце за Owgwen із Філіппін. Він майстер підтримки і відомий грою за героїв Khufra та Mathilda. У двадцять третьому році він допоміг команді взяти світове чемпіонство. На другому місці Pheww, ще один філіппінський талант. Він був частиною легендарної команди Bren, які перемагали на двох чемпіонатах світу та Game of the Future дві тисячі двадцять чотири. Ну а на першому місці знову філіппінець FlapTzy. Цей хлопець почав свій шлях у Mobile Legends ще у шістнадцять років. У двадцять третьому році він став M V P чемпіонату світу і виграв триста тисяч разом зі своєю командою.